Всім привіт! Ми з України. Сьогодні сімнадцяте березня і нарешті дочекалися ми, хоч не дружнього, але першого обльоту. Не всі ще, правда, обльотуються. Передивився, всі живенькі, кому потрібно, ті, ті дужче, кому ні. Там слабшенько, ну, перезимували, слава Богу, всі. Кої-які ще сидять повністю в клубі, кої-які літають, чистять. Я думаю, що це самий приємний і радісний момент у житті пасічника, перший обльот. Коли радієш і за свою працю, і за бджілок, які перенесли свій самий, мабуть, нелегкий період. Перезимували, вижили і починається новий сезон. Отак у мене тепло зараз невелике, а сонце світить з тильної сторони, тому що льотками розвернута пасіка і вулики всі на північ. І може б вони і раніше летіли, але тепло не, не той не виманювало їх, і тільки температура дає їм сигнал, що можна вже вилітати. Ну ось дві кращенько облітаються бджілки. Пішли літати. Ось рядом так сидить ще, хоча там все нормально у них. Є і корм, є і той. Тут теж де поодинокі. Є більше, є, починають он чистити льоточки, є зовсім вон одна десь вилізла, а то і нема. Ну, в принципі, температура просто ще в нас не дуже для обльоту сприятлива. Тому отакий слабенький, ну, літають. Я ж кажу, це як для мене, не знаю як для кого, але для мене це самий радісний, мабуть. Ще приємніше, чим медогонка, чим шумить, чим іде хороший привіс. А весняний обльот — це дуже велика радість для пасічника. Скажу по собі. Тут ось дуже гарно, слава Богу, ось вісімдесят шостий обльотується, бджілки гудуть. Приємно, дуже приємно, що полетіли, що таки перезимували. Тут теж ось літають. Дальше ні. Ну, в принципі, вся пасіка. Тут теж ще сидять. Температура не дуже, ну, поодинокі, вон там буквально вилазить одна-дві бджілки, на кояких зовсім ні. Ну, але перезимували, навіть дев'яносто перша не літає ніхто. Ну, подивимося, як, чи загляну, як вони сидять і що вони хочуть. Вон, сидить ще повністю в клубі, вся сімейка, так що все гаразд. Ще не потрібно, значить. Считають, що не нужно. Ну, я вже недільки дві назад Дивився, слава Богу, перезимували всі. Добре сидять. Ну, українська рамка ось теж рядом. Зараз подивлюся. Ну, скоріше всього, що і тут все нормально. Ага, гуде, гуде бджолка, ось сюди посідали. Ну, вже розпався клуб, а на вулицю щось, щось не вилітають, ще й кусаються. Ну, для чого? Не треба мене кусати, упала підставочка, щоб вентиляцію зробити. Ага, зараз ще і накусайте мене. Для приємності, для того. Так що отаке. Отаке до нас прийшло весняне свято пасічника. Перший обльот. Отака така ситуація. В принципі, я ж кажу, всі пережили, так що дуже приємно, що є нарешті перший обльот і в нас. Ці обльотуються, я ж кажу, на таке можна дивитися без усталі. Пчолки орієнтуються, облітаються. Отака інформація, отаке відео. Всім миру, добра і благополуччя.